Королева Великої Британії Єлизавета Друга, всесвітньо відомий шоумен сер Елтон Джон та співачка Кеті Перрі в першому ряду серед глядачів тижня моди в Лондоні. Придивіться уважніше, чи справді ці люди ті, за кого себе видають? Цікавий проект напередодні Лондон фешн -вік запустила відома фотограф Елісон Джексон. Вони зробили серію знімків з двійниками найвідоміших персон світу в головних ролях.
Well, I mean, it's, you know, Fashion Week is, you know, every celebrity thing at every party and everything.
Тиждень моди у Лондоні – це велика подія. Я просто вирішила, що мій проект зможе додати цьому заходу більше цікавості, тож вирішила обіграти його у такий спосіб.
So I just thought it would be nice to recreate something where the, you see the royals.
Незважаючи на те, що фото статичні, митець хотіла, аби процес максимально наблизили до реальності. Тож під час зйомок у павільйоні влаштували показ мод з професійними моделями, дизайнерами та навіть одягом от кутюр.
Traditionally, fashion shows always have the sort of front row, which is sort of always as much a talking part as the clothes a talking point in terms of who was on the front row.
На фото все має вигляд саме так, ніби ці видатні особи насправді споглядають колекцію одягу.
And so uh, because my brand, the Rodnik brand, is very sort of comical and tongue-in-cheek, I sort of thought, well, the ultimate Rodnik fashion show should be a sort of
Тому я із задоволенням погодився взяти участь в цьому проєкті і навіть надав для цього одяг зі своєї колекції.
Щоправда, яким би максимально реалістичним не був пейзаж, трійця його головних учасників все ж таки розсекретили себе. Остаточно з образу трійця двійників вийшла під час обідньої перерви, коли жадібно накинулися на піцу.